Ще в моменті, коли до Офісу президента прийшла команда саме Володимира Зеленського, перше майже, що вони зробили, вони сказали про те, що для комунікації із суспільством їм журналісти не потрібні.
Їм не потрібні посередники, вони можуть це робити напряму. І ми пригадуємо прекрасно цей фудкорт, оця пресконференція <laughs> жахлива, насправді, жахлива, яка там тривала 16 чи скільки там, чи 15 годин з запуском цих журналістів маленькими партіями і так далі. Ну, тобто, як шоу, воно там перші 15 хвилин, може, було цікаве, чи перші 20 хвилин, а далі це був просто жах. Але ж річ не в тому. Те, що я бачу у відкритих джерелах, воно суперечить саме собі. Воно не дає мені розуміння, як побудована ця система. Воно дає мені розуміння тільки, що ця система спрямована на те, щоби, напевно, уберегти президента від, я не знаю, від виходу в реальний світ. Тому що якщо справді аналітика стосовно того, що відбувається в інформаційному просторі, побудована так, як каже Слідство інфо в своїх аналітичних, в цьому аналітичному дослідженні, про те, що усі люди, усі експерти, експертки чи усі журналісти, які якісь вживають критичні слова, називаються порохоботами, <laughs> то, вибачте мені, ну це трохи дивно, коли сучасний політик, популярний в світі, який був на обкладинці журналу «Тайм», який має доступ до інтернету, нехай не має часу, але доступ має, хоче мислити в рамках порохоботи, не порохоботи, ну для мене це дещо примітивний підхід. Це загрозливо примітивний підхід. От, власне, це я називаю якимись гібридними речами. Але зараз у нас в коментарях будуть люди, які скажуть, що не можна цього говорити під час війни.
Чи побачили ми якусь зміну у ставленні Володимира Зеленського до саме українських журналістів? Чи, як і раніше, коли йому закидали, що він ставиться до журналістів як до ворогів, це має місце зараз?
З моєї точки зору, це така, знаєте, емоційна оцінка і журналістки, і все ж таки експертки з комунікації, як не як дві дисертації написала, тому там можу вважатися трохи експерткою. Ну і багато років, зрештою, в журналістиці як спостерігачка, теж метод спостереження ніхто не заперечує. Президент – людина, яка працює з великими залами. Коли ти звикаєш працювати з великою залою, зала може тільки встати і піти, якщо їй не подобається щось, або тобі аплодувати. А в тих жанрах, в яких працював президент Зеленський, зала схильна до аплодисментів. Робота із такими аудиторіями і в таких жанрах, вона передбачає малий діалог. Вона передбачає отаку роботу по колу, коли цей жарт має, чи там ця репліка, цей стендап має сподобатися аудиторії, і аудиторія тобі аплодує, і ти продаєш побільше квитків. Це один зі способів комунікації. Способів комунікації є дуже багато, але мені здається, що і команда президента, і сам президент, в принципі, толерують цей спосіб комунікації. Це так бачу я.
Те, що стосується останньої прес-конференції, президентові, мені здається, було надзвичайно дискомфортно взагалі виходити туди. У мене було відчуття, що його переконали, що треба вийти і ніби зняти якісь там запитання, які накопичилися в суспільстві. Мені здається, що вони були не зняті, а їх виникло ще більше на той момент. Дуже було помітно різні відповіді інтонаційно і, напевно, на рівні інтонаційному, такому до українських журналістів і до закордонних журналістів.
До закордонних.
Цей момент був дуже чітко присутній. Президентові приємніше, мені здається, працювати із західними аудиторіями. Втім, за цей час, з 22-го року, і західні аудиторії, і західні медіа теж змінилися. І підходи до української ситуації змінилися, і до війни в Україні вони теж змінилися. І тут ці моменти теж треба враховувати. Тобто на своїх старих запасах 22-го року харизматичних виступів в світових парламентах ти далеко не заїдеш. Змінюються обставини, змінюється контекст, змінюється ситуація, треба змінювати підходи, змінювати інтонацію, змінювати лексику, риторику і, зрештою, ступінь щирості. Ступінь щирості треба змінювати. І оці речі я помічаю дуже сильно. Я не знаю, що там відбувається всередині, але врахуйте такий момент. Мільйони українських громадян теж уявлення не мають, що там відбувається всередині. І те, що вони сприймають, вони сприймають точнісінько так, як я. Оце треба враховувати. Інсайдери пишуть свої інсайди. Хтось збирає там по коридорах ту чи іншу правду. Ми теж не знаємо, хто і чому і кому повідомив. Але мільйони громадян, які є, власне, не виборцями президента, а громадянами нашої країни, вони інформацію зчитують от, власне, саме у цей спосіб. І оцей дискомфорт, оця недовіра, оця роздратованість, небажання говорити або договорювати, вона зчитується дуже чітко.
То виходить, що для українського президента українські журналісти більші вороги, ніж закордонна преса?
Це запитання до президента. Я не можу за президента дати відповідь про це. Я можу лише бачити, що роздратування на запитання стосовно того, що всередині країни, однозначно більші, ніж там, наприклад, реакція на запитання закордонних журналістів, які можуть трошечки не знати контексту, хоча ті, хто тут працюють уже кілька років, вони вже контекст теж чітко, чітко відчувають. Насправді, питання ж не в ставленні президента. Питання в сигналові, що накопичилася така кількість непроговорених тем і проблем, така кількість невирішених питань, що вони просто, ну так чи інакше, знаєте, як оця кастрюлька під кришечкою бухтить, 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 і може у якийсь спосіб не дуже конструктивний. А я проти того, щоб це в деструктивний спосіб якось вибухнуло. От в чому проблема. Це сигнали ж не для мене, як для журналістки, це ж сигнали для президента і його команди.
Чи вичерпав зараз себе підхід Офісу президента і команди Володимира Зеленського, коли вони наголошували на тому, що ми спілкуємося із західною пресою, даємо інтерв'ю західним журналістам, тому що ми маємо працювати із західною аудиторією, щоб за кордон нам давав більше військової допомоги, а зі своїми громадянами нам достатньо спілкуватися через вечірні відеозвернення президента або через заяви якихось радників, заступників, інших членів команди Володимира Зеленського? Можливо, слід змінювати цей підхід і все ж таки відкриватися більше для українських ЗМІ?
Так, абсолютно правильно працювати на західній аудиторії і говорити з західними журналістами, давати інтерв'ю великим західним медіа для того, щоб нам давали підтримку і допомогу. Але є один момент. У нас зараз 2024 рік, і ми розуміємо, що війна затягається вдовгу. Ми розуміємо, що без підтримки, без потенціалу від мобілізаційного до економічного українського суспільства влада далі не поїде. Ну, неможливо далі продовжувати цю війну. Без опори на суспільство цього бути не може. Тобто, добре, ми залежимо від партнерів по зброї і грошах. Це абсолютно об'єктивний факт, я цього не заперечую. Але президент і його команда залежать від довіри, від підтримки всередині країни.
Якщо я вас попрошу назвати три головні переваги і три головні недоліки у комунікації президентської команди і, власне, самого Володимира Зеленського за час цієї війни, що б ви назвали?
Ну, давайте почнемо з переваг. Беззаперечна перевага, з моєї точки зору, це харизма президента з його акторського, без сумніву, минулого, яка пов'язана з вмінням дуже емоційно в хороших промовах, хто б їх не написав, доносити певні меседжі. Це комунікація першого року після широкомасштабного вторгнення до великих західних аудиторій. І ця живість, така людяність, яку він міг показати, це, без сумніву, величезна перевага. Другий важливий момент – це те, що президент не системний. І оскільки президент Зеленський не системний, то, напевно, я так собі підозрюю, <laughs> що у нього не було якихось там переживань з приводу того, що таке не кажуть в ООН. Та, тому що, бо якщо ти скажеш таке, ніколи попередні там дипломати не говорили цього в ООН. Ну, тільки Небензі дозволяється говорити в ООН будь-який бред. Та, а це таке не кажуть. Тому, або це не кажуть там західним партнерам, тому що згідно з правилами дипломатії, напевно, які не завжди знайомі президентові, і це була перевага, такого не роблять. Тобто, мені здається, що він був готовий до сміливіших риторичних рішень, і це ніж класичні дипломати, ніж класичні політики, ніж класичні президенти і так далі.
Ніж класичні дипломати.
Це абсолютно безсумнівна його перевага. Навіть візуальний образ, який, можливо, вже зараз трошки себе вичерпує, але все-таки країна воює. Ну, напевно, третю я би назвала, а якщо ми знову ж таки відмотаємо приблизно до 22-го року, то президент не Вживав тієї тригерної і конфронтаційної лексики, яка була притаманна йому під час передвиборчої кампанії, яка йому була притаманна там в 19-20 році, коли він просто як такий типовий неофіт відкидав усе, що було до нього. Тобто було відчуття на хоча б на якомусь риторичному сенсі утримати це суспільство, навіть, я не знаю, можливо, пробачити тим, хто за нього не голосував і так далі. І це було. Та? Тобто от це є, без сумніву, переваги. Що стосується помилок. Великою помилкою, з моєї точки зору, є завищені очікування, і я думаю, що я не буду тут оригінальна. І це завищення очікувань і не готовність говорити відверто з громадянами, воно зіграло дуже важливу і дуже погану роль, власне, наслідки чого ми бачимо зараз. Другий момент теж, мені здається, очевидний. Я не знаю, чи це радники радять, чи це внутрішнє відчуття президента. Ставлення до людей як до виборців. Поділ людей на тих, які є вигідні, тому що вони все одно проголосують, отже, ми їх чіпати не будемо. І поділ на тих людей, які фактично списані для нього і для його команди як виборці. 8 місяців чи 9 місяців уже незрозумілої комунікації щодо мобілізації і, наприклад, неможливості вимовити слово «демобілізація». Та? Я розумію, що вони не бачать рішення, але вони не можуть навіть слово вимовити. Це ніби як відсікання цієї частини суспільства. А це величезна частина суспільства. Якщо мільйон, навіть більше, нині в армії, ми можемо це помножити на членів родини, батьки, діти, там, дружини, чоловіки і так далі. І ми отримаємо 7 чи 8 мільйонів. Це величезна кількість своїх громадян, які роблять величезну роботу, які, власне, все це утримують. Те, що ми з вами зараз говоримо, вони це утримують. Це величезна помилка. Я не бачу і не знаю, чи ця аудиторія загалом зрозуміла президентові і його команді. І мені здається, що є таке певне ревнісне, з певною ревністю такою ставлення до Збройних сил України. Я можу помилятись, але я маю право, напевно, висловити гіпотезу. Моя гіпотеза полягає в тому, що в якийсь момент мені здалося, що є якась тріщина між Збройними силами України і Верховним Головкомом. Цієї тріщини може не бути. Але якщо у громадян є це відчуття, якщо у мене, як у журналістки, є це відчуття, якщо у іншої частини журналістів і експертів є це відчуття, то це погана комунікація, правда? Тобто ми зараз говоримо про комунікацію, я не знаю, що в реальності, але я можу говорити лише те, що я бачу. І коли це відбувається під час такої гарячої фази війни, коли ти бачиш оці розколи, це не є абсолютно нормально. Я ще тоді таку підпомилочку, давайте вже назву, Оце все, що відбувається навколо тих людей, яких ми ідентифікуємо як команда президента. Мар'яна Безугла і її війна з усіма головкомами. Микола Тищенко, у нього зашкварів і скандалів було достатньо. І він весь час говорив про те, що він людина президента. І після Таїланду він говорив, що він людина президента і так далі. І чогось нікого не хвилювало оце все аж до оцього такого кричущого моменту. Оці всі заяви голови президентської фракції, який на повному серйозі казав, що нам треба співмірити інтереси Збройних сил і інтереси суспільства. Слухайте, це цій заяві півроку. Але я від цієї заяви досі відійти не можу. Тобто Збройні сили, вони не відстоюють інтереси суспільства, ну і так далі. І оці всі речі, які відбуваються, які говорять, які собі дозволяють люди, які сприймаються як команда президента, ну вони так само кладуться таким тягарем негативним, репутаційним, комунікаційним на нього і на його вертикаль. І є ще купа, купа якихось речей, які не є просто там медійними зашкварами, як би хтось назвав. І їх інспірували абсолютно не порохоботи, вибачте на слові. Я взагалі не знаю, чи є зараз порохоботи, може вони нас дивляться. <laughs> От, але мене це вражає, та, коли є абсолютно реальні проблеми, які відбуваються на рівні фактів. І при цьому ми їх там намагаємося десь там, я не знаю, затерти і оцінити, що це там хтось, якісь критики чи критикани, чи якісь там ті люди, які підтримують якогось іншого президента, роблять. Ну це смішно, та? Це власне, якийсь дитсадок.